Доброго дня усім! Ми збираємося до церкви. Наші квіточки готові, стіл прикрашений, тому що ми потім їдемо в гості. Но спочатку поїдемо святити пасочки. І що ви думаєте, кого я застала на кухні, хто під'їдає окрасу з пасочок, під'їдає весь цукор наша мишка. Ну, це звичайно, діти є діти. Головне, що кошики поки що цілі, що буде там, не знаю у церкві. <laughs> Надіємося, що не почне їсти, бо це для неї перший раз іти у церкву. І найкращий період для нас, батьків і бабусів. Дивіться, яка краса під вікном. Бузок. Ще один символ України. Це під вікном будинку моєї доньки. Отака радість. А ми вирушаємо в дорогу, виїжджаємо і ділимося різними спогадами, як святкували вдома, як дочка приїжджала, коли ще не було заміжжя до мене в Італію на Пасху. Хороші теплі спогади, як було колись. Треба завжди зберігати свої традиції, хоча і сім'ї інтернаціональні, щось береш від чужого, щось додаєш свого. І завжди треба це зберігати, тому що світ міняється, а традиції мають залишатися, мають гріти душу, то, що люди помирають, дідусі, прадідусі, прабабусі. І оця традиція, яка будеш передавати своїм дітям, внукам, це історія твоєї родини, це історія твого коріння, звідки ти родом, звідки ти прийшла. І це цікаво буде послухати іншим людям, я так вважаю. Ми їдемо святити пасочки у сусіднє містечко, оскільки я приїхала в Німеччину трохи пізно, приїхала в п'ятницю майже в обід, тому що не було інакше білетів, як доїхати. І довелося трохи відпочити. В суботу ми пекли пасочки, ну а в неділю раненько виїхали до церкви. Потім вам скажу, де ми святили, в якому містечку. Дуже гарно, кожен раз їздимо і кожен раз в якійсь інакшій церкві. Моя донька минулого року святила у суботу, ще в іншому місці. Цього разу вона знайшла у неділю, бо я дуже хотіла таки поїхати в неділю посвятити Пасху. Чудова погода, тепло, нарешті по-весняному. Порівнюючи з Україною, у нас тепло. Показали, що в Україні було дуже холодно, навіть мокрий сніг пролітав. Ну що ж зробиш, цього року така погода, минулого року було трошки тепліше. Ось ми і доїжджаємо вже до Сінсгайму. Це містечко недалеко від міста, де живе моя донька, щоб освятити пасочки.
Благослови, Господи, всі ці страви і слуг Твоїх, які будуть споживати в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В ім'я Отця.
Ну ось ми повертаємося додому, посвятили пасочки, тепер їдемо в гості до родичів. Бажаю усім, саме перше, мирного неба, щоб були всі здорові і всі живі. Христос воскрес!